Вранці першого червня на стадіон «Супутник» висадилися інопланетяни. Не треба панікувати, їхньою місією було привітати дітей зі святом, а також відвідати традиційну спартакіаду дошкільнят, яка щорічно проходить у День захисту дітей. Участь у змаганнях взяли команди вихованців усіх дошкільних закладів міста. В кожної команди була своя яскрава форма, а також емблема у вигляді соняшника. Змагалися діти на складних веселих дисциплінах і робили це з превеликим задоволенням та завзяттям, про що свідчить дзвінкий сміх, який лунав протягом усіх змагань. Маленькі спортсмени з різних команд активно спілкувалися між собою. Тож діти не тільки провели час із користю для здоров'я, але й знайшли багато нових друзів. Зрозуміло, що у такій чудовій атмосфері результати спартакіади дещо відходили на другий план. Після закінчення змагань діти гучно проводжали інопланетян, а потім відправилися на церемонію нагородження. Тож за підсумком змагань перемогу здобула команда дошкільного навчального закладу номер п'ятнадцять, другу сходинку п'єдесталу посіла команда двадцять шостого садочка, третіми стали вихованці садка номер вісім. Але без подарунків та нагород не залишилася жодна команда. Усіх учасників спартакіади нагородили пам'ятними медалями за участь та солодкими призами.